Я перший раз в Німеччині, і це дуже круто. Цей табір має великі масштаби організації.
Сподобалися відносини німців до нас. Вони дуже тепло нас зустріли.
Завжди з нами сміються, завжди з нами грають.
Вони змогли з нами знайти такий конект.
У рамках меморандуму запропонували нам можливість вивести дітей з прифронтових регіонів до Німеччини, аби провести рекреаційні футбольні табори. Кемпів було таких двоє. Туди запрошували у рівній кількості хлопців та дівчат. Перший кемп, який відбувався у місті Маленте біля Балтійського моря, відвідали 20 хлопців та 20 дівчат з трьох прифронтових областей України, а саме Донецької, Луганської та Харківської. Другий табір, який відбувся у місті Барзенхаузен, це Нижня Саксонія біля міста Ганновер, відвідали 12 хлопців та 12 дівчат. Для них це був оазис такого щасливого життя перед поверненням додому у ту сувору реальність, в якій, на жаль, вони змушені знаходитися. Умови були створені надзвичайно комфортні. Діти розміщувалися у національних спортивних академіях. На кожен з днів перебування був чіткий розпорядок дня. Були футбольні активності, футбольні тренування, щоразу різні.
Я пізнав дуже круту гру спайкбол.
Мені дуже подобається цей лагерь, він дуже чудовий, тут багато веселощ.
Це різноманітні естафети.
Багато різноманітних ігор, багато активностей весь день, дуже насичений графік.
У програмі кемпів були екскурсії на стадіони, до академії цих стадіонів.
У цьому таборі я знайшов багато друзів.
Ми їздили в різні місця та нам було весело.
Мені дуже подобається відпочинок на каное.
Ми ходили у зоопарк, бачили багато тварин. Мені дуже сподобалося.
Кожен день була якась активність у боулінгу, басейн, аквафітнес, рафтинг, поїздки в парк, поїздки на Балтійське море, поїздки у Ганноверський зоопарк. Всі насолоджувалися тими умовами, тими подіями і тою можливістю, яка з ними сталася. Всі були вдячні за це.
І тоді ми вже всі розплакались, це було дуже класно. Це був веселий досвід і тут дуже класно.
Все дуже круто.
Дуже багато емоцій, все круто.
Дуже класно.
Велике дякую.
Діти мали можливість познайомитися, розширити свої контакти, скажімо так, знайти нових друзів. І це був один із відгуків, які діти озвучували після таборів. Основна цитата була: «Життя не закінчується, що нам сидіти і плакати, ми будемо жити далі». Менталітет і тренерів, і цих дітей з прифронтових територій заслуговує величезної поваги і величезного захоплення. Це дуже оптимістичні, дуже спокійні, дуже позитивні І дуже впевнені у світлому майбутньому люди і діти.
Дякую всім, всій асоціації футболу, то що в нас є така можливість тут грати на таких крутих полях в Німеччині.
Мені тут дуже подобається. Я б тут, якщо чесно, б залишилася назавжди.
І Німецький футбольний союз, і Українська асоціація футболу зробили максимум для того, щоб прикрасити ту реальність, яку, на жаль, через війну переживають наші діти.